Ми живемо в світі, де йде боротьба за владу. Між країнами йдуть війни, в соцмережах постійна боротьба за розум людей, щоб маніпулювати над людьми. І чому завжди старають висміяти, опоганити церкву, можливо, через якийсь фільм, або якщо приходили якісь режими, наприклад, такі як комунізм, то забороняли Біблію, вбивали, садили віруючих, гнали церкву. А тому що церква, вона завжди мала і має владу, і має вплив. Ну, цей вплив, наоборот, для того, щоб люди не жили в темряві, а були в світлі. І я говорю про ці церкви, які дійсно виконують повеління Ісуса Христа. Тому що також є сьогодні різні релігії, які склоняють до тероризму і тому подібне. Но тут йдеться тема за віру, яка приносить життя.